Створення безпечного простору в закладах культури та популяризація здорового способу життя. Департамент культури Вінницької міської ради підписали меморандум про співпрацю з обласним центром контролю профілактики хвороб. Працівники закладу і раніше були присутні на фестивалях та концертах, проводили безкоштовні медичні огляди громадян. Тепер це відбуватиметься регулярно.
Це, наприклад, виміряти рівень цукру, це за допомогою наших партнерів, зробити електрокардіограму, пройти обстеження на ВІЛ-інфекцію, вірусні гепатити, що ще, виміряти масу тіла. Да. Тобто оці всі речі, які, от так, от, знаєте, для просто гуляючої людини, яка не готова йти в лікарню, не хоче витрачати на це час, а тут раз є вакцинобус, тут є мобільна амбулаторія, і можна все одразу в такій комфортній обстановці зробити якісь послуги.
Головна мета – щоб у жителів громади з'явилась звичка піклуватись про своє здоров'я та регулярно проходити обстеження.
В першу чергу це інформаційна рушійна сила, тому що прийти на захід і побачити щось незвичне, до чого звикли наші містяни в заходах, пов'язаних з культурою і з мистецтвом, це буде досить таким вагомим кроком. І розуміння того, що варто на це звернути увагу, якщо це відбувається за загальноміського заходу, також буде іще одним підкресленням того, що це є досить важливо.